Навіть у таких подіях, які відбуваються зараз в Україні, попри те, що триває війна, ми маємо розвиватися, і найголовніше, професійних людей має ставати більше. І я, Григорій Решетнік, сьогодні з радістю ділитимуся своїм досвідом і знаннями зі студентами супершколи ShowMax. Ходімо. Що, хто хоче бути зіркою, відомою особистістю, підніміть руки. Так, <laughs> я можу заряджати воду. Хто прийшов, щоб вийти заміж? Чому донести інформацію, нам треба артикулювати. І ось так з собою вдома займаєтеся і розпрацьовуєте мовний апарат, тому що він вам допоможе. Далі йдете на танці, на пластику. Якщо ви ось так пересуваєтесь, ходите і хочете вести щось, то то буде складно. Так? Ви завжди маєте бути в тонусі. Григорія Решетника збудив вночі, він так стане і плюс-мінус може щось і провести, <laughs> якщо буде камерка. Але я обожнюю працювати голосом. Голосом взагалі можна передати все. Якщо ви працюєте на радіо, якщо ви пишете подкасти, та правильно, та голосом можна взагалі там забарвленість. Якщо ви можете передати голосом різні інтонації, ви можете завоювати світ. До нас приходять 2,5 тисячі 3 тисячі учасниць на кастинг. На холостячку, можливо, хлопці, вони всі хочуть бути холостяками, трошечки менше. І у нас 100 дівчат на одне місце. Просто давайте вийдіть і привітайтесь. Ось така перший клас, вторая четверть. Ірочки, Сереж, з інших боків і кажете: добрий вечір, начебто це ваш майстер-клас або програма про майстер-клас Решетніка. Поїхали.
Доброго дня! Мене звати Іра, і сьогодні ми знаходимося на майстер-класі Григорія Решетника.
Клас. Вот.
Зі мною сьогодні Сергій.
І ми сьогодні будемо розважати вас.
Жень, одразу.
Я вийшов сюди, щоб...
Ти чим займаєшся, Жень?
Я займаюся блогерством.
Та, Жень, дивись, будь ласка, в тебе і так красивий голос.
Добре.
Трошечки дай його менше мені, бо ти просто з часом не зможеш підійти до дзеркала, бо там ти побачиш його, себе.
Добре, зрозумів.
Я не хочу, щоб ти туди влетів, та?
Я зрозумів.
Бо зараз 50 тисяч, чи скільки підписників?
50.
Да, якщо буде 500, а чого я, бляха, не літаю? У мене ж є все для того. Спускайся від простого, ти фактурний, красивий, з голосом, в тебе і так все вдасться. Трошечки легше. От звільни голос і дай мені свій голос. Це був майстер-клас Григорія Решетніка. Я вам дякую за довіру. Це було дуже круто.